Друзі, вітаю вас! Сьогодні в мене колода метафоричних асоціативних карт Куб, і я хочу показати вам одну техніку, одну вправу, яку, можливо, ну, не завжди можна використовувати з МАК, але я хочу, щоб ви подивилися на ці карти з іншого погляду. І, власне, я хочу показати, як метафоричні асоціативні карти можуть допомогти вам побудувати контент-план для ваших соцмереж, для вашого просування. Є дуже проста техніка, вона називається карта дня, і вона також використовується і в Таро, і вона використовується в роботі з метафоричними асоціативними картами. Що означає техніка карта дня? Це коли ви витягаєте карту вранці і трактуєте її для себе. Якщо це карти Таро, то, звісно, там є свої значення, там ціла система. І, до речі, хто хоче навчитися системі Таро, я запрошую на свій курс для новачків, який називається «Психологічне Таро. Рівень перший», де я навчаю системі Таро саме з огляду на психологію. Таро можна розглядати з різних боків, але я розглядаю його саме з огляду на психологію. Запрошую вас на цей курс, всі дані я залишу в описі до цього відео. Але техніка карта дня є також із метафоричними асоціативними картами. На відміну від Таро, де є свої значення, з картами МАК ми працюємо виключно з власними асоціаціями. Коли ви дивитеся на карту вранці, і ви можете самі собі сказати, як може пройти ваш день, на які ключові моменти вам потрібно звернути увагу. Ось можете подивитися, власне, на цю карту, спробувати прямо зараз таку техніку і записати собі, якщо ви дивитесь це відео вранці, або навіть якщо ввечері, ви можете запланувати свій наступний день. А на що потрібно звернути увагу протягом дня, які, можливо, ключові емоційні моменти, які ключові моменти в подіях можуть бути, але більше все ж таки на рівні підсвідомості подумайте, на що вам звернути увагу в цей день. Так ось, ось цю техніку карта дня я раджу використовувати для допомоги в написанні контент-плану для ваших соцмереж. Ну, принаймні, це стосується сто відсотків Інстаграму, навіть, можливо, для якісь ідеї для Ютубу. Як це працює? Коли у вас такий, знаєте, творчий ступор, ви не знаєте, про що написати, витягайте або в закриту, або у відкриту, але раджу все ж таки попрацювати спочатку в закриту. Витягайте одну карту, подивіться на неї Подумайте, що на ній зображено, і перші асоціації, які у вас виникають, їх записуйте. От перші асоціації. В мене тут перша асоціація чомусь вийшла «Моя хата з краю, нічого не знаю». Я записую цю думку свою і далі сиджу і думаю, як я можу цю думку, скажімо так, вплести у свій контент. Ну, я можу, наприклад, написати пост про те, що моя хата з краю, нічого не знаю, про байдужість, про те, як вона формується з психологічної точки зору, чи це ем, якась базова емоція, чи це соціальна емоція, до чого може призвести байдужість. Як взагалі, якщо ви відчуваєте байдужість і вас це хвилює, як працювати з цим? Тобто, бачите, я можу вже дуже багато-багато ідей накидати для різних типів контенту. Ну, давайте спробуємо з іншою картою. Ось тут ведмідь, який тягне. Ну, для мене, скажімо, перша така асоціація – це тягнути простирадло на себе. Так, а також я можу прив'язати це до свого контенту, оскільки в мене в Інстаграмі я пишу про психологію, про таро з точки зору психології і про метафоричні асоціативні карти. Я також можу написати, наприклад, про кооперацію, наскільки важливо бути в кооперації. До речі, колода, з якою я зараз працюю, називається Coop, тобто Cooperation, кооперація, співпраця, так, наскільки важливо мати партнерські стосунки з іншими людьми, не тягнути ось це простирадло на себе, а все ж таки думати і про інших людей, наскільки це важливо, як це може вплинути на життя людини і головне, як це може допомогти досягти своїх власних цілей. Тут мені одразу на думку спадає ось ця, знаєте, позиція він-він, тобто виграв-виграв. Коли ми з кимось співпрацюємо, то ми думаємо не лише про свою вигоду, а ми думаємо і про вигоду іншої людини. І ось коли ми починаємо думати про вигоду іншої людини, чому іншій людині буде вигідно з нами співпрацювати, то ми таким чином укріплюємо наші взаємозв'язки, і ця позиція він-він, вона набагато більше дає результатів. Ось таким чином я можу вже накидати, скажімо, собі контенту. Наступний спосіб, як можна з цією картою дня працювати, ви можете просто вранці собі витягати ось такі перші думки, перші асоціації записувати, а потім, коли у вас буде час для того, щоб сісти попрацювати над вашим контентом для соцмереж, ви можете ці думки відкрити і, власне, до кожної з них прив'язати вже якусь асоціацію. Наступний спосіб: ми можемо витягати карти у відкриту. До цього я робила в закриту, тепер можемо це робити у відкриту. Ось, наприклад, Така карта привернула мою увагу, і я тут можу написати пост про жіночість, як все ж таки важливо вирватися зі своєї такої скорлупи, і що є жінки, дуже часто в житті жінки таке трапляється, коли ми закриті, ми не показуємо того, що є всередині, або, наприклад, коли наша зовнішність не відповідає тому, що є всередині, там жінка, наприклад, не піклується про себе, якось зневажливо ставиться до своєї зовнішності або до своїх навіть почуттів, а всередині там справжній метелик, то важливо це показати, важливо побачити, яка ти всередині, і важливо не боятися показати це іншим людям, вийти зі своєї такої скорлупи і це зробити. Ось такі я можу робити і пости, такі для свого інстаграму писати, і можу відео на цю тему знімати, і навіть можу зробити, де тут наш метелик подівся, а навіть можу зробити розклад загальний такий на картах Таро, наприклад, як мені проявитися. Так? Напишіть, до речі, в коментарях, якщо вам буде цікаво зробити такий розклад, як мені проявитися в цьому житті, на що звернути увагу, які шляхи в мене є для проявлення, можливо, які риси мені потрібно проявляти. Напишіть, я залюбки зроблю такий загальний розклад Таро і розміщу його, це відео на каналі. Тобто, якщо цікаво вам буде, пишіть в коментарях, і я почитаю і зроблю такий розклад, якщо коментарів на, на, назбирається багато для цього. Ось таким чином ми можемо будувати наш, наші ідеї для постів, ідеї для відео, обирати ці карти ось таким чином і записувати. Давайте, щоб вам було легше, щоб вам не обов'язково було купляти цілу колоду. Я вам зараз покажу декілька карт, і нехай вони будуть для вас таким стимулом, ви на них подивитеся і, можливо, запишете вже якісь думки. Давайте спочатку зробимо це у закриту. Ось така карта, а, вона перевернута, ось так, ось така карта. Подивіться, будь ласка, уважно, запишіть перші асоціації, які приходять вам в голову, які спадають на думку. Просто запишіть, можете поставити відео на паузу і записати. Я декілька карт зараз покажу, покажу в закриту, ось таким чином. А потім візьмемо частину колоди і я покажу карти у відкриту. Для цих цілей можна використовувати будь-яку колоду МАК, це може бути класична колода або авторська колода. Будь-яку з них можна використовувати, не обов'язково саме цю. Коли ви думаєте над асоціаціями, записуйте їх обов'язково, і потім вам потрібно прив'язати ці асоціації до вашої тематики. Я вам щойно навела приклад, як я можу це зробити в своїй тематиці, в тематиці психології Таро та МАК. Ось тут навіть цю карту можна якось крутити як завгодно, в кого які асоціації виникають, можна по-різному її, на неї дивитися. Власне, так, ну і давайте ось ця остання буде в закриту, а інші давайте візьмемо з вами і попробуємо у відкриту. Як будемо працювати? Ви просто дивитеся на карту, яка карта привернула вашу увагу, ви ставите відео на паузу і записуєте ті асоціації, які виникають. Ви можете це відео навіть дивитися без звуку, тут немає такої необхідності. Ті асоціації, які у вас виникають з тією чи іншою картою, ви потім прив'язуєте до вашої тематики. До речі, якщо у вас, наприклад, є складнощі з цим, мені буде дуже цікаво вам в цьому допомогти, якщо в мене буде час, то пишіть в коментарях, наприклад, вашу асоціацію з картою і пишіть в коментарях вашу тематику, якій темі присвячено ваш блог в Instagram, чи, можливо, ваш YouTube канал, чи ще якісь соцмережі, яка у вас тематика. І давайте разом з вами спробуємо придумати, скажімо так, теми для постів, для відео, для вашої теми. Ну, давайте ще кілька карт я вам покажу, щоб ви могли поставити, подивитися для себе, поставити на паузу. І а, таким чином накидати собі а, варіант контент-плану. Я а, дуже часто користуюся цією методикою, тому що вона дієва. І якщо у вас не було до цього досвіду, як це робити, ви можете зараз почати тренуватися. І повірте мені, ви цю карту також можна по-різному дивитися на неї. Якщо ви почнете тренуватися, то у вас буде вже за кілька тижнів, ви собі, скажімо так, наб'єте руку і ви зможете вже дуже швидко генерувати для себе контент. Ось таким чином, дуже швидко вже буде у вас тут також незрозуміло, можна і так, і так її крутити. Так, давайте ще три карти я вам показую. Ось це перша, ось ця друга, для того, щоб у відкриту обрати. І ось ця третя, вона вже декілька разів попадалася, так? Отже, пишіть в коментарях все, що вам спадає на думку. Будемо намагатися з вами разом попрацювати. Це дуже цікаво, це розвине не тільки ваші творчі здібності, але й мої також, тому що чим частіше ви будете робити таку вправу, тим краще буде для вас. Дякую за увагу, чекаю вас в коментарях і також в наступних відео в моєму блозі. На все добре!